Шевченківський суд розпочав розгляд справи за фактом вимагання грошей та майна засновником квиткового агентства «Karabas крапка ком» Максимом Плахтієм у свого екс-підлеглого Вадима Чернецького. Потерпілий каже, бандити на чолі з Плахтієм побили його в його ж офісі у центрі Києва, вимагали грошей, погрожували та силою змусили переоформити автомобіль на директора Карабасу.
Изначально я предложил работать на аутсорсе, но для более э, высокой эффективности предложили внедриться в офис компанией и своей командой для того, чтобы сделать максимальный э, эффект. Вот мы внедрились, я, моих э, шесть сотрудников. Э, Плахтий говорит, что ты мне выставлял те цифры, которые на самом деле не получали сотрудники. Ну, потому что так и есть, э, это мои люди, то есть я, я на них зарабатываю, то есть и это мой бизнес. Он мне выставил счет сначала там тридцать тысяч долларов, потом шестьдесят, потом вообще сказал, будешь должен сто двадцать. Вот, э, я с этим не согласился. Э, После этого в течение пяти минут э, в офис залетают э, вот эти бандиты, начинают меня избивать.
Плахтій Максим Олександрович – український підприємець і громадський діяч у галузі інформаційних технологій. Закінчив Київський національний економічний університет, кандидат економічних наук, засновник агентства «Karabas крапка ком», головний координатор проекту ай ті-намет на Майдані. Сам Плахтій спочатку погодився поспілкуватися з громадським, проте одразу по закінченню засідання залишив приміщення та не відповідав на наші дзвінки. У ході засідання суд відхилив клопотання позивача щодо зарахування Плахтія до злочинного угрупування.
триста пятьдесят пятая часть первая – это примушення до цивільно-правових відносин, это статья там два года и то условно, то есть может быть. А это не тот, ну не то наказание, которое должно быть на самом деле, то есть по этому факту. То есть это где-то около десяти лет должно быть.
Наразі суд переніс розгляд справи на шістнадцяте червня. Тоді будуть заслуховувати свідків. Дарка Гірна, Євген Даценко. Громадське.